Every night to
Всім мобільний грає. Да, дорогі, ми побачили з тобою не через місяць, не через два місяці, а через грьобані декілька днів. Сьогодні в мене на ігрі гра від е, мною почитаємими людьми з Goose Company. Ну, Goose Company там є декілька штук. Людьми, з якими я чуть-чуть знайомий. Е, з їхньої гри SNAG. Може, колись на неї огляд зроблю. А зараз просто проходження. Так, не поняв, що на російській, українська. Давайте спочатку зайдемо в досягнення, а то вони менше не працювали на телефоні. Тут, а, тут вони працюють. Перша наш, ну тут логічно сюжетка за сім ночей. Can you end it? Last Endless Nightmare. Make your own night. Complete Custom Nightmare. двадцять двадцять двадцять. Complete Custom Nightmare on Max Difficulty. Три секрета. Ну ладно, тоді погнали на першу ніч. На нормалі ми ж не пусічки. Вакансії. Паб Гусь Гусес шукає охоронця нічної зміни. Е, в північ до шести. Почекайте, я тут е, цей бо зміню трохи звук швиденько на відео, то там дуже буде громко в грі. Показалось, я там трохи намудрив. Стройка, значить, там все має бути нормально зі звуком. Вакансії. Паб Гусес шукає охоронця нічної зміни. З півночі до шести ранку. Ми не несемо відповідальності за, за кастрацію на робочому місці. Зарплата п'ятдесят що це, доларів за тиждень. Чуть маловата зарплата. Хоча чого я придираюсь? Це, походу, з цей сатира над ФНАФом, а то в цьому пабі багато сатири на оригінальний ФНАФ. Ну там ми теж пахали на двадцять, за двадцять доларів в тиждень, коли нас на, на кусочки розривають п'ять аніматроніків, а не чотири. Вони вже зовсім кукуха поїхали від цього. Ні, не за кастрацію, але решту ви несете, да? Тобто, якщо мені голову відкусять, ви це будете брати відповідальність? Чи тільки кастрація? Чи за все, в тому числі за кастрацію не ведуть? Ладно, погнали.
Ми з мужичком поспілкуємося.
Алло, я вас вітаю на вашій першій роботі мій нічного охоронця. Я знаю, що ви зараз мене не слухаєте, але в цьому Є багато інформації.
Обіжаєш.
Зліва і справа є двері до вашого кабінету. Щоб увімкнути світло, натисніть на білу кнопку. Щоб закрити двері, натисніть червону кнопку. У вас від перевтоми можуть бути галюцинації, такі як триметровий гусак за дверима. Але якщо ви його побачите там, закрийте двері на всякий випадок. З вами говорив попередній охоронець цього закладу Джері. Удачі!
По-перше, охоронця звати Джері. Я його буду Джері подальше називати Том і Джері. По-друге, геймплей фнафецький фнафнюк. Але атмосфера прикольна. І є кнопочка повернення одного відсотка енергії. А, тут якийсь мужик сидить на автомати. Це сцена. Я слухав там. Вони вже кудись тікають. Да я чо так быстро, повільніше ходіть. Де він? Вихід у другому. Goose Company is glad to see you in our bar. Ага, короче, гусь. Берт рішив розібратися з цим мужиком за те, що він настя... ссав на автомати. Я справедливість восторжива, восторжива, восторжився. Ну, ви зрозуміли, да? Справедливість звернулась. Ми сидимо в коморі якогось фіга. Ми в коморі. А що ми в коморі? Ніхто не знає. Во, комора. Тут деталі лежать, башка. Ё-моё, мне кажется, это самый страшный и самый крутой звук в игре. А, кстати. Тут работает пасхалка с досиком. Тільки тут э, пищит гусь. Ё-моё, что-то странно. Страшно. Короче, в коморі вон е, той гусь ломаний. З ним стільки, ё-моё, теорій було, догадок. А оказалось, що це костюм якого. Ну, та хватить мені там трубу шатати, чи що ви там робите? Що я такий звук такий діду. Шатайте трубу. Коротше, до мене на підході Рональда. Рональдо. А ні, він втік кудись.
Один в кухню пішов їсти, походу, зварити. А Рональд застикав і пішов знову сидіти на, на стільчику. Цей е, Берт хотів піти на кухню і щось поїсти, як я поняв. І на нього Рональд пішов. Шляпу щось свою зняв. Чи то листочок? Ні, то шляпа його. Я шляпи нема на башці. В склад прийшов гуся по імені Берт. От гімно. Що то вже той Рональд на кухні вчудив? Так, тут мужик валяється тут, походу. А що тут дзюрка в стіні, га? Ой, е, якась кімната. Ні, ну я теж не знаю, що це за кімната, тому просто назвемо її якась кімната. Вже чотири ночі, у мене сімдесят відсотків. Це готовка говорить готовка. Готування говорить готування. Чи готування каже готувати? Не поняв. Що тут написано? Це якась, походу, гра слів. Може, як я на тебе дивлюся. Ти навіть рота не підіймав, щоб за мною поржати. Що ти взагалі ржеш? Тому що я здох. Ага. Понятно, оказується, тут будуть атакувати. Провокація з інших планет. Та йошкін кот, що вже сталося, поки я здох? Здихав. За останній місяць було помічено три невпізнаних літальних апаратів. Нічного сторожа застрелили інопланетяни. Які інопланетяни, ви де їх взяли? Де вони родились, ті інопланетяни? Підозрюваних затримали та утримують в СІЗО. А як вони їх зловили? Оказується, цей... Тепер нова теорія. Пінгвін, оказується, оцей Рональд. Е, інопланетянин. Давай подивимось справочник. Берт. Величезний гусак з циліндром на башці, синьою краваткою і мікрофоном в руці. А де він? Дівся мікрофон. Має погану звичку кусати за голову нічних охоронців. Щоб захиститись від нього, достатньо закрити двері. А, от і воно. Рональда. Рональдо. Кріштіану Рональдо. Червоноокий пінгвін з невідомих причин постійно зриває з себе частини корпусу. Зі всього квартету відділяється підвищеною агресією, але зупиняється перед закритими дверима. Що то якось нелогічно. Він на себе металеві куски костюму здирає. Чи вони, чи вони не металеві, я таки не зрозумів.
До такого. Ну. Поллі. Це в перших класах і других вроді. Це в книжках по англійських було такі два інопланетянина. Полі і Ролі вроді. Що я не, що я не ошибаюсь. Качечка з відсутнім правим оком і деякими частини корпусу. Періодично може забігати в кабінет з правих дверей. Коли вона наближається, можна почути характерний звук бігу. Цінує свою колекцію іграшок. Надо буде подивитися, яка колекція іграшок. Що таке. Геррі, антропоморфний качур з міцною будовою тіла. Наївно думає, що в тіні його не видно. З лівих дверей нападає, не заглядаючи в кабінет. Побачивши його в кімнаті три А, будьте готові до атаки. Закрийте двері, і він піде. Якщо часто користуєтесь камерами, його агресивність зростає. Ага, значить, він, походу, самий небезпечний, тому що його ні чорта там не видно в коридорі. З лівих дверей нападає, типа з тих, що з дюрочкою. Ладно, погнали грати вже. Та ти в дупу, я тебе вже чув. Наш ти мені другий раз будеш це все розповідати. Кстати, в нас на стіні якийсь постер. Вон вони всі троє. А чого від нас Рональд ховається? Блін, чого вони на сцені так дивно стоять? Геррі нам в душу дивиться, Берт розстроєний, Рональд вообще кудись ховається. Сцена два. А, вон якась игрушка той Бонні, вон в неї на пузі. Це що, колекція одна іграшка? Ага. Берт столи протирає. А на що вони йому столи? І він пішов в приміщення для дефект... дефекації. Йо-моє. Що тут автомати грають? Ой, стоять. Ну, коротше, зараз тут е, кастрирую до цього мужичка. То щось цвет. Кстати, план здания вроде це таки зрозумілий, а це, походу. А, тут що, дефекація запустяти. Значить, вот тузики тут стоять. Кстати, що камера? Нахер? Що з ним зробив? То що, прилетів? А, ну качка це сьогодні. Поллі сьогодні не активна. Слова ніхуя. Що?